Вітаю вас і пропоную поговорити про те, як навчати нині учнів і учениць громадянської освіти. Я Тетяна Ремех, живу і працюю в місті Києві, завідую відділом суспільствознавчої освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. І також я практикуюча вчителька і викладаю в одному з освітніх закладів міста Києва основи правознавства та громадянську освіту. Заявлена у програмі мною тема для серпневого вебінару звучала так, як формування національної ідентичності, патріотизму і громадянської свідомості учнів засобами громадянської освіти. Утім, життя внесло певні корективи, і сьогодні б я б хотіла точково зупинитися на тому, як навчати учнів громадянської освіти на базовому рівні середньої освіти, тобто 5, 6, 7 класи, і, власне, як має відбуватися навчання учнів інтегрованого курсу «Громадянська освіта» в 10 класі. Про актуальність громадянської освіти, я думаю, говорити довго не будемо, тому що нині в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України багато викликів постало перед нашою державою, перед системою освіти і, власне, перед кожним вчителем, хто заходить у клас. Утім, зауважу, що становлення потужного громадянського суспільства, консолідація, згуртованість нас як українства, усвідомлення нами, громадянами, приналежності до української політичної нації, сьогодні це питання виживання і збереження держави. І зрозуміло, що це питання має бути в центрі уваги системи освіти. Тому система освіти, і в тому числі і базова, на базовому рівні, і в старших класах, тобто профільна, яка зараз, власне, забезпечується державним стандартом, на основі якого має бути складені інші нормативні документи, має перед собою завдання – це формування національної та громадянської ідентичності наших учнів, розвиток їхнього патріотизму, усвідомлення важливості реалізації захисту прав, цінності демократії та верховенства права. Зрозуміло, що громадянська освіта є ефективним засобом досягнення цих означених завдань, особливо у поєднанні змісту та способів організації освітнього процесу. Через розгляд актуальних питань, як от ідентичність, її вияви, загальнолюдські особисті цінності, толерантність, різноманітність, демократія, громадянське суспільство, права і свободи людини, недискримінація, подолання конфліктів і таке інше. Громадянська освіта в умовах сучасних викликів відіграє значну роль для розвитку громадянськості учнів.
їхнього патріотизму, активної громадянської позиції через вплив на їхній світогляд та надання збалансованого погляду на сучасність, державу, суспільство та роль в ньому, в суспільстві конкретної людини. Специфіка громадянської освіти полягає в тому, що це своєрідна відповідь на реалії виклики сьогодення, що громадянська освіта посідає особливе місце серед шкільних предметів, що громадянська освіта передбачає дієве навчання учнів громадянства, а це, своєю чергою, має в результаті надання їм знань, навичок взаємодії в спільноті, громаді, державі, формування активної громадянської позиції, на чому я вже наголошувала, активності та відповідальності. Зрозуміло, що специфіка громадянської освіти диктує особливості змісту та методики її навчання учнів. А зміст має завжди бути осучаснений і актуальний для учнів і учениць. Крім того, з огляду на склад класних колективів, на статус, емоційний стан наших учнів і учениць, ми маємо на уроках громадянської освіти підіймати неуразливі для них питання. Адже ми, як вчителі, у цих складних умовах маємо залишатися ресурсом для нашого учнівства. Ну і зрозуміло, що громадянська освіта не здійснюється в межах школи, в межах класу, на уроках ми можемо розглянути з вами певні питання, запропонувавши їх учням і ученицям. Ми можемо спонукати їх обговорити ці питання, аргументувати власні міркування, висловити власні судження. Утім, громадянськість проявляється в конкретних діях, а ці дії відбуваються з дітьми не тільки в межах школи. Тому важливо залучення їх до розв'язання проблем місцевої громади, до волонтерської діяльності, до співпраці з органами місцевого самоврядування і таке інше. Тепер подивимося на ту нормативну базу, яка, власне, у нас є. Почну з плану заходів з реалізації концепції громадянської освіти в Україні, який був ухвалений 7 лютого 2024 року Міністерством освіти і науки України. Я б радила вам ознайомитися з цим планом, тому що, власне, він стосується різних верств, різних соціальних груп і різних рівнів освіти, а не лише шкільної. І там, можливо, ви знайдете відповіді на деякі питання, особливо нині в умовах війни Росії проти України. Другий документ, на який я зверну вашу увагу, це Державний стандарт повної загальної середньої освіти 2011 року. Чому я звертаю увагу на такий давній нормативний документ? Тому що, власне, на його основі укладені навчальні плани і навчальні програми, за якими ми нині працюємо в 9, 10, 11, 12, ще ні, в 9, 10, 11 класах, відповідно. Саме цей державний стандарт, який передбачав формування і розвиток предметних компетентностей, і став основою для програми інтегрованого курсу «Громадянська освіта», який прийшов у школу України у 2018 році. Безумовно, зверну вашу увагу на державний стандарт базової середньої освіти 2020 року. Власне, в ньому ми знаходимо загальні групи результатів, і конкретні групи результатів, орієнтири для оцінювання, і останні стали основою для укладання модельних навчальних програм, які нині ми маємо для 5, 6 і 7 класів. Утім, після того, як на основі державного стандарту базової середньої освіти був укладений типовий освітній план, який передбачав викладання на адаптаційному циклі певних предметів і курсів з громадянської та історичної освітньої галузі, у серпні цього року Міністерство освіти і науки змінило типовий освітній план і прийняло освітню програму, прийняло нову типову освітню програму. І ось ця типова освітня програма викликала багато дискусій учительства, особливо з-поміж учителів історії та громадянського освіту, тому що тепер у типовій освітній програмі громадянська освіта закладалася закладена з 6 класу, відповідно по півгодини на базовому рівні середньої освіти. І виникло питання, що з цим робити. Якщо ми уважно подивимося на методичні рекомендації Міністерства освіти і науки України, прослухаємо вебінар Міністерства освіти і науки України від 28 серпня, то там ми знайдемо часткову відповідь на це питання. Тобто Міністерство освіти і науки України за відсутності модельних навчальних програм і, тим паче, підручників з громадянської освіти для 6 чи 7 класів рекомендує додавати півгодини громадянської освіти до курсу історії України. І певні групи авторів створили на основі тих чинних програм для 5, 6 і 7 класів навчальні програми, в яких вони показують варіант, як це зробити. Але я б вашу увагу звернула, якщо ви не послуговуєтеся цими напрацюваннями, я б вашу увагу звернула на те, що ми мали в типовій освітній програмі попередній. А в ній, відповідно, у нас були інтегровані курси. На цьому слайді видно, що було два інтегровані курси: досліджуємо історію суспільства для 5-6 класу, тобто для адаптаційного циклу Україна і світ, вступ до історії та громадянської освіти. Усього таких модельних навчальних програм, відповідно, було 3 з курсу «Досліджуємо історію і суспільство» і 4 з України і світ, вступ до історії та громадянського світу. І той, і той курс є інтегровані, а значить, ви в них можете знайти громадянознавчі змістові одиниці. Тобто, укладаючи навчальний план на основі ще поки чинних модельних навчальних програм, ви можете включати відповідно з цих програм, які зараз перед вашими очима, ті громадянознавчі одиниці змісту, які потрібні для того, щоб не лише виконати типову освітню програму, а і досягти тих загальних груп результатів державного стандарту базової середньої освіти 2020 року. А нагадаю, в нашій галузі цих загальних груп результатів 6, 4 працюють на історію, відповідно, і 4 передбачають навчання громадянської освіти. Я вам зараз покажу, до прикладу, які одиниці громадянознавчих знань, відповідно, ну, і вмінь, і питань, які мають викликати, ну, які мають ставитися на обговорення і породжувати певне ставлення і судження учнів, є в нашій модельній навчальній програмі, складеній і створеному на основі неї підручника «Досліджуємо історію суспільства». Ось, якщо ви подивитеся на цей слайд, то в шостому класі у нас є окремо п'ятий розділ, а шостий клас цього курсу передбачає у нас вивчення історії стародавнього світу і, відповідно, інтегрування з громадянського світу. Це було непросте завдання, ми, здається, з ним впоралися і тепер можемо вам бути корисними. Ось у нас є п'ятий розділ, який називається «Людина у довкіллі, суспільстві і державі в минулому і тепер». Ліворуч ви бачите питання, основні питання змісту з модельної навчальної програми, а праворуч, як ці питання реалізовані у підручнику. І якщо ви побачите, уважно подивитеся, ви побачите, що весь час у підручнику ми проводимо лінію від минулого до тепер. Ну, наприклад, чому громада важлива для людини в минулому і тепер? Або як відбувалося становлення прав людини? Або які прояви дискримінації в минулому і тепер? Тобто ви можете взяти вже готові якби методично і дидактично обґрунтовані в інтегративному змісті ці питання і включити в свою навчальну програму. Але це лише одна з моїх порад. Я не викладаю в шостому класі і, на жаль, не можу вам поки запропонувати такий навчальний план. Утім, у нас є вже достатньо прикладів і рекомендацій. Якщо ви і ваш освітній заклад включає громадянську освіту, а мусить, бо це в типовій освітній програмі, то можете піти таким шляхом. А тепер поговоримо про більш усталені речі, тобто те, що нам краще відомо, це про 10 клас, де є інтегрований курс. Цей курс інтегрує в собі основи соціологічних, політологічних, юридичних, економічних, культурологічних знань відповідно. І у 2022 році у навчальну програму цього курсу були внесені зміни, і я б хотіла акцентувати вашу увагу на тому, що обов'язково, обов'язково має так чи інакше відбутися з точки зору змісту на ваших уроках громадянської освіти в 10 класі. Багато оновленого змісту було в 2022 році, і не випускайте це з своєї уваги. Я зробила цей слайд, щоб ви подивилися, навколо яких проблем особливо йшли зміни змісту, і приклади тих питань, які тепер включені в зміст, і вам зрозуміло, що це такі зміни і оновлення породжені ситуацією, в якої опинилася наша держава, а саме у ситуації збройного конфлікту Російської Федерації проти України. І так я виокремила кілька проблем: це права людини, збройна агресія, громадянська активність, медіа і економіка, тобто ті, де найбільше відбулися зміни. І подивіться на ці питання, які тепер пропонує програма. Приміром, людська гідність – основа прав людини, раніше цього питання не було, правова держава, забезпечення та реалізація прав дитини в Україні. Щодо збройної агресії, війна як найжорсткіший прояв збройного конфлікту, збройна агресія Російської Федерації проти України як виклик світовому порядку та демократичним цінностям, Україна і НАТО – напрямки співпраці. Громадянська активність, тобто тепер тут є нові питання громадські організації, інші форми самоорганізації громадян, участь громадян у розв'язанні проблем громади, громадянська позиція, активність та відповідальність, волонтерство і таке інше. Тобто ці нові питання змісту, а вони з різних розділів, тут я їх згрупувала за проблемами, надають нового звучання і нових акцентів курсу «Громадянська освіта», і, безумовно, на ці питання треба звернути увагу, як на ті, які мають бути розглянуті на уроках громадянської освіти в 10 класі. І ще одна заувага.
Це щодо практичних занять, відповідно. Практичні заняття в курсі 10 класу мають бути обов'язковим складником навчання учнів. Я не втомлююся повторювати, що будь-яка компетентність, а тим паче громадянська, формується, розвивається, перевіряється виключно в діяльності. І в оновленій програмі, ще раз нагадую, ці зміни вже заходять третій навчальний рік. Тобто 22-23 тоді оновили програму, 23-24, тепер ми стартуємо вже в третій навчальний рік зі змінами в програмі. Але мені здається, що все ж таки вашу увагу варто привернути, особливо до практичних занять. І так, практичні заняття – це заняття удосконалення, розширення знань.